Будемо працювати з растровими редакторами. Растрових редакторів є багато всяких різних. І сьогодні ми почнемо з того, що ви всі знаєте, це растровий редактор ПАІНТ. Для того, так, тут у дистанційному я вам закріпив два малюночки, зараз покажу, що з ними треба буде зробити. Значить, ще раз наголошую, це вже будуть растрові редактори. Растрові. Є у нас ось такий малюночок, Вінні-Пух називається. Це зразок, з якого ви будете працювати. Ну і це ваш результат, що ви повинні зробити. Бачите, я його дав у гіршій якості, щоб ви не скопіювали його просто, а зробили такий самий. Бачите, якість тут гірша, тут видно, що це погіршена копія. Що нам треба зробити? Треба, одні бджоли кусають Вінні-Пуха ззаду, другі кусають в носа, шарик над вітром надувся і туди летить, нахилився наш Вінні-Пух. Чудово! Як це все робити? Першим ділом відкриваємо нашу картинку за допомогою ПАІНТ. Ще раз наголошую, ПАІНТ – це найпростіший растровий редактор. Що ми бачимо, що малюнок великий, значить, що ми поміняємо? Масштаб. Зменшуємо масштаб, щоб було нам видно. Ну, хай буде так. От. І будемо обробляти наш малюночок. Першим ділом нам треба з вами, ну, давайте почнемо з Вінні-Пуха. Давайте почнемо з Вінні-Пуха. Для того, щоб щось з ним робити, ми його спочатку виділяємо. От тут є така кнопочка виділення. Беремо кнопочку виділення, виділяємо нашого Вінні-Пуха. І вже коли ми його виділили, можна з ним робити, що хоче. Його можна пересовувати, бачите, можна його повертати, і що завгодно з ним треба, можна робити. Але поки він виділений. От зараз нам треба його повернути, так? Нам треба від, от, отразити по горизонталі, тобто розвернути другий бік. Єсть, вже він розвернутий. Тепер нам його треба нахилити. Нахилити. Тут у нас є наклон по горизонталі. Яку це сторону? Мабуть, це в цю. Ну, давай попробуємо цю. Мінус десять. Окей. Не в ту. Ну, ладно, ви нахилите в другу, в мене хай буде в цю. Все, Вінні-Пух є. Так, тепер нам треба подібне зробити з шариком. Виділяємо шарик. Знов так само. Изменить размер по горизонталі. Так само мінус двадцять беремо. О, чудово. І тепер даємо його Вінні-Пуху в руки. Прекрасно, все є.
Вінні-Пух є, шарик уже є. Тепер будемо працювати з бджолами. Спочатку ці бджоли копіюємо. Виділили наші бджоли. І коли вони виділені, вони вже вирізані, бачите? А щоб скопіювати, ми беремо копірувати. Тепер ми можемо вставляти другу порцію. Нажимаємо вставити, бачите, і ось вони є. І поставимо їх тут ззаду. Але от зверніть увагу, вони йдуть з білим фоном. Не подобається мені з білим фоном, я їх скопіюю ще раз. Виділяю ще раз. І виділення я беру прозрачне, це без білого фона. Тепер копірую, тепер вставляю. І бачите, тепер вони рухаються без білого фона. От тепер ми їх тут, щоб вони його ззаду вкусили, отако. О, отак хай кусають. Прекрасно. Кус... Ну, мабуть, чуть доверху їх треба все-таки повернути. Візьмемо по вертикалі. Я ні, так не буде. Значить, ще раз ставить. Ще раз ставить. Беремо, змінити розмір по вертикалі на десять. Отако, отак буде краще. Вони будуть знизу підльот робити, так, щоб його вкусити. Єсть. Одні вже є. Тепер виділяємо другі прозоро. Зразу ж ми його отразить по горизонталі розвертаємо. Тепер ставимо ось тут. Тепер ми їх теж повернемо. Зараз, зараз, змінити розмір по вертикалі доверху. Ми візьмемо на градусів двадцять. А ну-ка. О, отлично. Тепер зменшимо трошки за оцей уголочок. От, і щоб вони його в носа кусали. Отак в носа кусають. Все, есть. Беремо файл, сохранить как, називаємо його своїм прізвищем і зберігаємо. От, а тепер.
І це отаке треба зробити, скинуть?
Так, так, а тепер зараз подивимось, скільки Олександр Миколайович сам собі поставить.
І це отаке треба зробити, скинуть?
Так, значить, оце завдання, це результат. Ну, що вам сказати? М-м- не в ту сторону нагнутий ведмідь. Ну, десять балів я б собі поставив, як ви вважаєте? Думаю, можна десять поставити.
А є різниця, в яку сторону його на?
А є різниця, в яку сторону його нагнуть?
Ну, треба робити за зразком, так як тут зроблено, старатися ідеально, щоб було похоже на зразок. Будь ласка, задавайте тепер питання.
Нема. Значить, дивіться, у дистанційному є ці два малюночки.
Нема.
Ви їх скачуєте, скачуєте той, що треба вам робити, скачуєте зразок. Потім пробуєте все отак зробити, як я вам показав. Ну і присилаєте мені і отримаєте гарні оцінки. Домовились? Все, тоді до побачення, чекаю ваші завдання.
Угу.
Давайте.